Перебендя старий сліпий, хто його не знає, він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тиню сіра махар і днює, і ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує. Над старою головою, а йому байдуже, сяде собі заспіває, ой, шуми луже. Заспіває та згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то перебендя старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий гусь стару чуприну вітер розвіває, то приляже, то послуха, як кобзар співає. Як серце сміється, сліпі очі плачуть, послуха повію. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовляв, то серце щебече Господню славу, а думка край неба на хм... край світа на хмарі гуля. Орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широким б'є. Спочине на сонце, його запитає, як воно ночує, як воно встає. Послухає море, що море говорить, спита Чорногору, чого ж ти німа? І знову на небо, бо на землі горе.
Бо на їй широкій куточка нема, тому, хто все знає, тому, хто все чує. Що море говорить, бо сонце ночує. Його на сім світі ніхто не прийма, один він між ними, як сонце високе. А як би почули, що він одинокий, співа на могилі з морем розмовляв, на Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе б прогнали, нехай понад морем сказали гуляв. Добре єси, мій кобзарю, добре батьку робив, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, потураєм, брате, скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу зверне.